Так, звіт по виконаній роботі. Сьогодні було реалізовано дистанційне керування вимикачем 35 кВ. Зараз перед вами силова комірка 35 кВ, вот один трансформатор Т. Це в нас Т2. Зараз у нас всі пружини заводи вимкнені, аби можна було керувати вимикачем, треба у нас включити автомат шинок управління. Це в нас буде подача напруги на пристрій захисту. Так, його не видно. Пристрій захисту REF 615, який буде термінал мікропроцесорний, який буде обробляти команди і відправляти вже їх, ну, на внутрішню комутацію панелі. Да. Далі включити секціонування шинок, це автомат С3, і секціонування шинокіл електромагнітного блокування. Зараз їх включу. Так, все, включили автомати. Світлова сигналізація є. Положення вимикача вкочений. Ось можна зараз буде переглянути. Він вкочений, був би викочений. Кінцеві вимикачі упиралися в це, замикалися би і передавали положення на даний світлодіод. Можна ще побачити мнемосхему на самому терміналі. Все. Це у нас світлодіод заземлювача, щоб його, ну, натиснути треба розблокувати заземлювач і тут вставляти спеціальний шток. Ай, щось не дає. Ну, спеціальний шток вставляти, його прокручувати. Так, зараз цим займатися не будемо, зараз ми будемо його заводити. За проектом було реалізовано лише місцеве управління, але для зручності було це ще зроблено і у релейній залі, щоб не йти у силову частину. Заводимо. Все, класний звук, завівся. Ну, не це я хотів вам показати, виключаємо його. Теж цікавий звук. Все, йдемо у нас в релейну частину. Звідси був знятий у нас ключ з поверненням, до речі. І ось він був змонтований. Зараз опишу його принцип, потім перейдемо до самого наочного опробування. Ой, драбина.
Опа. Так, захист автоматика. Вимикач 110, але звідси ще йде коло управління на 35 кВ. От наші в схему В-35. Звідси ми взяли ще два сигнали і підключили їх на цей ключ. Ось у нас напруга подається з цього. Йде по схемі залежно від того, в якому стані знаходиться цей ключ. І спрацьовує або у нас сигнал 29 на вимкнення піде, або сигнал 27 на увімкнення, в залежності від того, в якому положенні буде. Так. За нормальною схемою, треба буде, блін, ще схему знайти, щоб тут краще продемонструвати. У нас з оцього перемикача, теж з возвратом ключ управління, зразу йшла жила на термінал в цю в 11 і 13. Замість цього був зроблений демонтаж. Зроблено десь от там от, на клемнику 189 і 191 була зроблена перемичка з тої сторони і підключені оці ж жили синя і біла. Таким чином у нас при перемиканні ключа коло замкнеться. Блін, де ж ця схема? От я її десь дів. Було б дуже гарно продемонструвати. Ну, вона у мене є на фотографіях. Все. Якщо ми в положення 2 його переведемо, у нас він увімкнеться. В положення 1 вимкнеться. Заводимо. Чи буде вам чути? О. Все чути. Вимикач заведений. Да, його заводити можна тільки коли він у вкоченому стані. І вимикаємо. Все, пружина відскочила. І все. Отак от у нас працює дистанційне зведення пружини вимикача 35 кВ.